Да, мінотвар, мінотвар, так, так, так.
Я, коротше, поїхав зливатись.
Я тобі дам, блядь, зли...
І.
я тобі дам, блядь, зливатись. Тобі аби тільки кірять, ти нам нах... Я команду руїниш, а? Ми тебе що, сюди взяли за те, щоб ти нам команду руїнив? Я, конечно, ки...
Я пити хочу.
Вода є літрами, тоннами, мільйонами. Бери й пий. Ах ти ж сука. Воно ж мене з гуслі не відпусте, мабуть. Ой, як пощастило, ой, як танконув, ой, як танконув. Ні, треба відкатуватися назад, бо зараз буду такої пизди вигрібати за всіх і за вся.
Я спробую збоку допомогти трохи.
Я, танкон... я танконув цього виродка, ну в мене КД, я ще стою на КД, а воно мене хоче активно погризти. Диви, блядь, яка тварь. Надо, надо, короче, її активно погризти. Тут або ти, або тебе. А, понятно, ну з'їсто воно мене, понятно. Зараз на сімсот вихвачу. Дайте йому, будь ласка, я не хочу втрачати ХП! Сука, ну щоб ти здох, а, блядь? Виблядок. Просто виблядок. Цю херню, хіба що на цю херню його всрать один нос, який залишився. Бля. Ммм. Ні, ну я все, я три тисячі, я своє відбив. Я не кіряю, я не кіряю, ту-ду-ду.
<laughs> Я п'ятсот. Я, я пі, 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 ні разу не бачу, щоб люди а, веселились, коли не п'ють.
Отак от, ну.
Нав, навпаки, все <laughs> працює.
Ну, цього разу я обіцяв, що я кіряти не буду. А значить, я буду дотримуватись свого слова. Розумієте, про що я?